У весни лице дівоче, у весни дівочий стан, у весни волоша кочі, маків трепетні вуста.
У весни повітря з медом, у весни душа з тепла. Я бажаю, щоб для тебе цілий рік весна цвіла.
З весною вас, наші милі, наші любі, гарні, добрі.
Ніжні, чарівні, мудрі, талановиті.
Словом, найкращі жінки планети.
Святом весни і кохання!
Її величність жінка, берегиня, чарівниця, майстриня, богиня.
І найголовніше мама.
День, наче як день, і все так, як завжди. Скільки у світі пісень, що мені дарувала ти, скільки у світі пісень, стільки ж у неба зірок, і кожен шукає свою, і до неї свій робить крок. Так само і я хочу знайти свою. Ця пісня моя про те, що тебе я люблю. Мамині очі, мамині очі, у світі лише одні. Мамині очі, мамині очі, щасливі або сумні. Мамині очі, мамині очі, світло мого життя. Мамині очі, ви найдорожчі усього, що маю я. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла. День, наче як день, і все так, як завжди. Вже вечір прийде і запалить на небі зірки, як перша зійде, я до неї звернусь, щастя попрошу тобі, ніби в очі твої подивлюсь, так само, як ти, щастя просиш мені, хай.